Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що буде у стосунках до кінця березня. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас, що очікується в стосунках? Сімка мечів. Ну, енергії у вас будуть, скажімо так, двоякі. Для когось, можливо, будуть якісь сімейні поїздки, зміна місця проживання, переїзд на інше місце. І для вас це буде ніби як і конструктивно, і позитивно. Хтось, можливо, зможе купити для себе нове житло і здійснювати переїзд. Для когось, можливо, буде просто спілкування, або хтось може логічно завершити якісь скандальні питання у ваших стосунках, тому що ви зможете проявити якийсь стратегічний підхід, коли ви ну, ніби побачите по-іншому свою ситуацію, і до вас прийде таке осяяння або прозріння. Ну, також у вас, можливо, буде така дещо подвійна гра, коли ви будете вважати, що якісь є таємні дії або якісь хитрощі з боку вашого партнера. Тому вам підказочка така: проявіть себе хитріше, не розголошуйте свої плани, проявляйте гнучкість, ну, навчіться пристосовуватися до обставин, і таким чином ви собі будете ці стосунки у більшому ступені налагоджувати на те, щоб ви схиляли партнера на свій бік. Шанси у вас є, можливості є. Людина по першому варіанту, у нас взагалі всі люди дуже усвідомлені, і ви по першому варіанту будете усвідомлено діяти у своїх інтересах. Таким чином ви зможете щось відновити або налагодити у ваших стосунках. Це був перший варіант. Другий варіант у ваших стосунках — четвірка кубків. Ну, загалом, по другому варіанту стосунки ваші будуть розвиватися таким чином, що ви будете ніби відчувати, що у вас нічого не змінюється. Все якось стабільно стоїть на місці, нічого ніде не рухається, не в кращий бік, не в гірший бік. Також, можливо, для когось буде питання вашої родини або повсякденних турботах про близьких, ну, так, знаєте, на першому плані.
А ще, можливо, ви будете не поспішати вживати якісь дії стосовно свого партнера, тому що будете все гарно обмірковувати. Можливо, ви будете більше часу проводити у колі своїх близьких і рідних людей, не тільки зі своїм партнером, але вам на цей час, на цей період потрібно у партнерстві визначитися із якимсь питанням, тому що, ну, неможливо жити і нескінченно сумніватися і коливатися або у своєму партнері, або у своїх почуттях. Тому вам такого, знаєте, потрібно, можливо, просто розслабитися і відпустити ситуацію. Зараз у вас буде до кінця цього місяця не час, щоб ви активно себе проявляли в тих стосунках. Просто відпочивайте, відновлюйте свої ресурси, свій потенціал, займайтеся домашніми справами, і це все буде для вас ніби покращувати ваші партнерські стосунки. Тому що от саме таким чином, коли ми займаємось повсякденними справами, у нас менше негативних думок, ми перекладаємо свою увагу на те, що ми робимо, і це буде, якщо ще й залучатимете свого партнера, у вас буде зближувати. І третій варіант. Що у вас буде у партнерстві? Паж мечів перевернутий. Говорить про те, що, можливо, у вас якісь будуть такі конфліктні ситуації, де вам доведеться або, можливо, переглянути свої установки, свої напрацювання, можливо, вам доведеться щось змінити у своєму житті. Тому що, ну, можливо, хтось у ваших стосунках буде порушувати домовленості, або не виконувати, або це ви будете не виконувати свої обіцянки. І чомусь ви, ну, не можете навчитися вибудовувати ті стосунки, які можуть складатися без сварок, без якогось негативного спілкування. Ну, можливо, через те, що на ваші стосунки погано впливають ваші друзі. А вони вам зовсім, мабуть, не друзі, якщо таким чином впливають. І ще, можливо, ви будете чути якісь плітки або наговори проти вашого партнера. Можливо, ви будете якусь проявляти підозру, або, знаєте, будете виявляти такі почуття, ніби вас або обманюють, або там якісь суперники у вас є, але загалом це тільки плід ваших думок. Тому, якщо вам хтось щось про вашого партнера буде говорити, то ви краще вивчайте ту інформацію, тому що в більшому ступеню це буде простий обман.
Ну і ще вам варто все перевіряти, тобто, якщо ви щось відчуваєте або щось вам не подобається в стосунках, краще перевіряйте або себе, або, можливо, свої почуття, а можливо, то ті і інформації, і дії співпоставте із вашим партнером. Те, що ви бачите своїми очами, і те, що вам говорять. І таким чином ви зможете зробити для себе певні висновки. Тому проявляйте уважність і обережність, і контролюйте свої слова. Ви своїми словами можете ранити партнера, це буде дуже така неприємна ситуація. Тому для третього варіанта вам потрібно щось трішки попрацювати із своїми думками і із своїми поглядами на ваші партнерські стосунки. Це був третій варіант.